Перше, вітаю вас з Днем Збройних сил України і дякую, що ви долучилися до нашого ефіру і інформуєте суспільство про те, що відбувається на вашому напрямку.
Доброго ранку.
Розкажіть детальніше, що відбувається на Куп'янському напрямку, що можете сказати зараз?
Ну, ситуація справді доволі складна, тому що ворог не полишив своїх намірів штурмувати, йти вперед в смузі відповідальності нашої 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Хоча це йому не вдається, атаки відбиваються, але ворог іде і дуже багаточисельно йде. Не шкодує особового складу. Скажімо, якщо за одну атаку, в яку вони спробують йти, то залучають в одному місці до 20 військовослужбовців. Ось, і під час відбиття цього штурму практично 90% особового складу залишається на полі бою. Це не зупиняє їх, вони в буквально кількох метрах, десятках метрів знову йдуть. Але є тут такий невеличкий нюанс. Знаємо точно, що серед військовослужбовців ворога є люди, які підписали контракт буквально в кінці жовтня 2023 року. Ну, самі розумієте, про що це говорить, про те, що люди, які буквально 2-3 тижні тому взяли до рук зброю, вже на передовій. Ну, відповідно, їхня підготовка також, скажімо, сумнівна. Хоча серед тих, хто йде на штурми, є доволі професійні військовослужбовці.
Пані Надію, ви заявляли раніше про великі втрати сил РФ на цьому напрямку, і що російське командування, втративши значну кількість військових на Куп'янському напрямку, почало перекидання на цю ділянку фронту резервні сили, які складаються з колишніх в'язнів. Тобто, от ви кажете, що є ті новомобілізовані, хоча й із досвідом, я так розумію, деякі. Раніше казали про колишніх в'язнів. Їх справді багато і, можливо, ще якісь такі категорії ви можете визначити.
Ну, власне, да, в'язнів там буквально з місячним терміном, які на передовій, є доволі багато. Хоча є й ті, які вже воюють більше року власне, в Україні. Ось, ну так, їхня підготовка, звичайно, значно вища. Ось, ви розумієте, мабуть, у цих вчорашніх в'язнів, ну, умовно, вчорашніх в'язнів, людей без підготовки, вони застосовують для кількості, щоб, можливо, в певній степені відволікти увагу в той час, коли більш професійні будуть робити свою роботу. Але, знаєте, цілодобове спостереження, аеророзвідка дають свої результати, дуже злагоджені дії аеророзвідки, артилерії, FPV-дронів дають свій результат. Ворог, який підвозить особовий склад на техніці до передової, щоб ближче і оперативніше можна було йти на штурм. Ось, техніка, повірте, в 90% знищується.
Тобто завдяки аеророзвідці можна в тому числі побачити, як ви кажете, тих російських військових, які для відволічення уваги, так, там на фронті, і тих, хто готується дійсно до серйозних наступальних дій. А як взагалі от ви відчуваєте зараз за цими і що спостерігаєте за цими тижнями? Тому що от про Авдіївський напрямок ми чуємо про те, що нібито там в Росії є мета до 14 грудня захопити Авдіївку, тому вже кидають навіть там і поранених на ці штурми. Чи є таке посилення і, можливо, таке бажання також більше якихось досягнень, так би мовити, для російських сил мати на Куп'янському напрямку?
Я не буду там судити, які в них плани, але досить, скажімо так, на нашому Куп'янському напрямку в смузі відповідальності бригади є такий стабільний рівень поведінки ворога, тактики ворога. Це відбувається вже впродовж, мабуть, місяця півтора-два. Тобто сказати, що щось десь якесь днями затища, а потім накопичення сил і щось більше, мені здається, ні. Воно стабільно, рівно, кожен день, вночі маскуються, використовують перед штурмом артилерію, використовують авіацію інколи. Ну, тобто тактично стабільні дії в них поки що.
Пані Надії, хочу ще запитати ось про наступне. Зараз грудень, напередодні Різдва, і сьогодні, в тому числі День Святого Миколая, Україна вперше відзначає 6 грудня. На фронті якимось чином військові відзначають ці дати, там, зокрема, і День Збройних сил, і там День Святого Миколая. Чи є от такі невеличкі радощі, скажімо так, цими днями?
Ну, скажімо, ми всі ж чудово розуміємо, що не час для святкувань. Ось, ну, але для того, щоб краплиночку домашнього тепла і свята, у нас сьогодні Святий Миколай є. Він, правда, в бронежилеті, він, правда, з солодощами, лише, але так, він побував в підрозділах разом з командиром бригади. Ось, це буквально 2-3 хвилинки, але щоб хлопці відчули, що є таке свято. Воно на передовій, воно таке специфічне, воєнне, але, повірте, хлопцям дуже хочеться домашнього тепла, отого краплиночки все ж таки свята.